Чому я люблю так працювати саме з б'юті-майстрами? Бо вони неймовірні. Ну, по-перше, це люди, які постійно вкладаються в своє професійне зростання. Б'юті-індустрія стрімко розвивається, кожного дня на ринку з'являються нові методики, нові препарати. В умовах височайшої конкуренції їм доводиться регулярно оновлювати свої знання та навички, втрачати на це свій час і гроші. Це дуже круто, це викликає повагу. По-друге, багато майстрів в б'юті-сфері є самозайнятими, а це позначає, що вони мають бути не тільки прекрасними професіоналами своєї справи, а ще й вміти продавати себе та свої послуги в інтернеті, організовувати свій робочий час та простір, розбиратись в комерції, в податках і вирішувати щодня безліч різних задач. По-третє, б'юті-майстри дуже доброзичлива аудиторія, бо вони самі працюють з клієнтами і добре розуміють специфіку спілкування з людьми. Як правило, я отримую саме від б'юті-майстрів позитивні відгуки, що безумовно піднімає мій настрій і робить спілкування з такими розуміючими і освіченими людьми цікавим та приємним. Тому так, я захоплююсь всіма, хто залучений в такій складній та важливій сфері, як сфера надання б'юті послуг.